Слава Богу. Вітаю усіх вас у цей вечірній час. Слава Богу, що ви є. Слава Богу, що ви е, тут, в тому місці. І я вірю, що Бог нас усіх тримає як сіль землі, як світло для світу, правда? Слава Богу. Знаєте, е, ми часом можемо подумати, що в багатьох церквах нема вечірнього зібрання, або неділю, або в п'ятницю, або, я пам'ятаю, ми раніше їздили багато в середу вечором, коли там треба було проїжджати такий маршрут мені, і я бачив, що в багатьох баптистських церквах в середу вечором є Bible study, і в багатьох церквах було багато машин стояло, а в багатьох декілька. І я собі подумав тоді, що як добре, що Бог має над всім контроль. Знаєте, хтось приходить в середу на зібрання, вивчають Біблію, вони не вивчають Коран, не вивчають якусь літературу, там, йоги чи чогось подібного, вони вивчають Біблію. І я собі подумав, слава Богу, що таке є серед тижня. І подумав собі, що в багатьох церквах нема в п'ятницю зібрання. Але добре, що ми є, правда? Бо ми для того е, адресу, для тої території, де ми живемо, е, може, хочемо чи не хочемо, являємося сіллю і світлом, правда? І хай вас Бог благословить сьогодні, як ми відкриємо Слово Боже, е, прочитаємо кілька тут текстів, і я сьогодні не буду читати із багатьох місць в Біблії, але буду зосереджуватись на шостому розділі Марка, і тут декілька просто істин, які, я вірю, сьогоднішній вечір нам допоможуть і дадуть нам е, якби нагрузку таку, яку Бог хоче, щоб ми несли на собі, тому що без людей Божих, без церкви світ дуже міняється. Знаєте, наша племінниця, вона знаходиться в одній із країн зараз, не буду казати де, і вона виросла в Америці, народилася в Америці, думала, що всюди так. Приїхала туди, а там виявляється, що сатанизм на такому самому рівні, як, як церкви. Їм все можна, їм дозволяється, може, більше, як віруючим людям. Вони досить впливові на свій government, на свій, на своє оточення, де вони, де вони живуть. І це в деякій мірі шокірує. Знаєте, є країни, де ще до сьогоднішнього дня е, цвіте комунізм.
Є люди в наш час, на нашій землі, які вірять в світле будущее під серпом і молотом, під червоним, під червоним прапором. І здається, що ніби є історія в світі, і можна на неї глянути і подивитися, гей, то вже було, воно нікуди не веде, воно, воно тупік. No. Люди вірять. Знаєте, ідея – це дуже сильна е, складова, за яку людина готова життя положити. Ідея, коли вона, коли вона заходить в людину, коли ти починаєш нею жити, вона стає тою движучою силою, для чого людина живе. Знаєте, ми люди віруючі, і взагалі-то ми не раді ідеї живемо, як би сказати, а, а апостол Павло каже, що ми живемо Христом. І Він для нас надбання, Він для нас дав все. І коли ми привикаємо до тих фразів, коли ми привикаємо до такого становища, то нам здається, що ніби все так було і все так буде. Але Бог е, дає нам, знаєте, я читав недавно сорок, е, здається, що в українській Біблії це сорок четвертий псалом, і там дуже різко міняється тема. Там е, оспівується в тому псалмі, що Боже, Ти прибіжищем нашим був, Ти виступав за нас, я восхваляю Тебе, Ти виходив завжди з нами, Ти за нас поборав, Ти був е, для ворогів тим, хто лякає їх, хто сперед нас жене їх, і вони бояться. І потім раз до дев'ятого віршика доходиш, і там каже, а тепер ти покинув нас і забув спадок свій. І знаєте, коли починаєш роздумувати, як воно є і що там так пише, я перечитав його в декількох перекладах, і там не згадується в тому псалмі нічого, що Бог їх нібито відкинув за, за якийсь гріх, за якийсь проступок. Знаєте, і коли я став дивитися на це місце глибше і ще на деякі місця, які в Біблії, то я зрозумів, що Бог людині не дає дрімати. По милості своїй, от коли в тебе Бог постійно з тобою, коли Він тебе веде, коли Він тебе спонукує навіть на добрі справи, і в тебе здається, що все так буде. І десь в якийсь час приходить, і ти думаєш, Боже, що я наробив, що в мене раптом нічого не виходить? І це не для того, щоб нагадати тобі про якийсь гріх давній, тому що Христос їх прощає і кидає позад себе в пучину морську і більше їх не згадує. А для того, щоб людина стояла на сторожі і каже, що днів наших небагато є, і багато із тих днів небагатьох, з тої копілки днів наших, багато ми проводимо в якихось переживаннях, скорбях, невдачах, для того, щоб людина була насторожі. І то милість Божа. Амінь. Я хотів би сьогодні підбадьорити кожного із нас, прочитати із шостої голови Марка, трошки так е, глянути ще на ті місця, як Бог саме е, підбадьорює нас в нашому ходженні за Господом і хто Він є. Знаєте, мені е, сподобалось, що один теолог сказав, що про Бога ми в Біблії дуже часто не помічаємо доброго, тому що в Біблії є багато воєн, в Біблії є багато ревності Божої, в Біблії є багато навіть наказання. Знаєте, от дивіться, коли ви людина живете на землі і ви хочете, щоб люди забули, що ви там колись-небудь зробили недобре, чи не так подивилися, чи комусь щось е, зле сказали, правда? І ви можете вже після того свого поганого поступку зробити десять добрих. І як не кажи, іронія така, що людина буде тебе пам'ятати про то зле, що ти зробив, або вколов, або не допоміг в критичний час. Потім поміг, напевно, і сто раз. А от буде завжди згадувати. І в Біблії теж прослідковується така людська, така людська, такий фільтр людський, що ми можемо дивитися і все знайти в Біблії. От Бог дає жару, правда? Так ми можемо фільтрувати. Я сьогодні хотів би, щоб ми глянули на те, який Бог дбайливий, який Він провайдер, або скільки Він нам дає, коли Він з нами в бурі, і коли Він нас навіть ісціляє, і коли Він нас виводить з нелепих обставин, в які ми попадаємо. Я хотів би е, прочитати тут такий епізод, який записаний із е, шостого розділу, сьомий і восьмий вірш, і потім далі. Я буду вибірково читати. І, закликавши дванадцятьох, зачав їх по двох посилати, і владу їм дав над нечистими духами. І звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ні мідяків у свій черес. І тоді я перейду в тому самому розділі шостому Марка і буду читати з тридцятого вірша. І посходилися до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте, бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли і поживитись.
І далі буду переступати і читати тридцять сьомий вірш. Бо ми дуже добре знаємо про тую розмноження хліба, ту історію. Він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи ж маємо піти та хліба купити на двісті динарів і дати їм їсти? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть, побачте. І, розізнавши, сказали: п'ять хлібів та дві риби. І звелів їм усіх на зеленій траві посадити один біля одного. І далі читаємо із, із місця того самого, із п'ятдесят першого вірша. І війшовши він у човен до них, і вітер затих, а вони здивувалися дуже в собі, бо не розуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. І далі, п'ятдесят шостий вірш. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його, і хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений. Якщо ви мені, не буду казати позичите, а, а, а дасте свої вуха на пару хвилин, то я дуже скоро скажу те, що я е, намірений сказати, що Господь поклав на моє серце. Добре? А якщо е, десь ми щось прогавимо, то е, вибачте, вечір і людина десь може задрімати чи щось пропустити, але я все рівно буду поспішати. Добре? Так що якщо я буду, може, такими тільки якби набросами говорити, то я вірю, що Дух Святий вам більше відкриє, що Він хоче сказати кожному із нас. І перший свій пункт я назву, що Ісус дбав про відпочинок своїх учнів. Тут цей розділ розділений на декілька епізодів. Але ми знаємо, що коли я минулого разу читав, що коли Ісуса не прийняли в його вітчизні, і, і, і він дивувався там невірству їх, і ходив він по селах навкруги та навчав, і він побачив, що його місія не то, що зупинилася, а Ісус мав і план А, і план Б, і С, який треба, аби тільки досягти серця людей. І він, коли зустрівся з тою проблемою, з якою він був знайомий, і побачив, що його в тому місці не приймають, але в нього був інший арсенал. Він дав владу своїм учням і дав їм повеління, і вислав їх на працю. І ми читаємо, що вони успішно пішли там і виконували всю ту працю, на яку Ісус їх послав, і вони мали в тому е, захоплення. Тобто, коли вони трудилися, вони навіть не помітили, як вони втомилися.
І тут перебивається розповіддю про Івана Хрестителя, як йому зрізали голову, і е, до двадцять дев'ятого вірша повествується про е, розповідь про Івана Хрестителя, яку ми сьогодні не будемо рухати, а з тридцятого каже, що і посходились до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато вчинили. І ми читали тридцять перший вірш, що він сказав до них, що ідіть до безлюдного місця і спочиньте. Знаєте, Бога часто ми не помічаємо як того, хто дбає про наш відпочинок. Я слухав, як брат Григорій Касаб е, робив рукоположення в одній церкві, і він мусив в церкві сказати людям, що не дивуйтеся, якщо служитель, якщо брат, якщо пресвітер їде кудись на відпочинок. Це нормально. Тобто ми в двадцять першому столітті дійшли до такої міри, що одні мають працювати на ізнос, а другі мають їх судити, бо вони, типа, відпочити зібралися. А Ісус, ми бачимо, Він їх вислав на труд, Він їм дав завдання, вони з ним справились. І коли Він прийшов, то там поток людей не, не збавлявся, його не ставало менше, там, наоборот, люди додавалися більше. І Ісус дбав про їхній власний ресурс, про їхній власний е, і тілесний запас, і про те, щоб вони не виснажились духовно, тому що люди приходили, е, як ми далі читаємо, не тільки хліба їсти, а ще мали багато всіляких, і тим більше, що вони працювали з такою місією, як вигнання бісів, яка абсолютно вимотує людину, і Христос знав, що їм треба відпочити. І коли ми переходимо далі, то ми бачимо, що Він сам бере ініціативу про те, що там є багато людей. Він знає, що в учеників нема багато хліба, але він все рівно каже їм, що садіть людей, і я буду їх годувати. This is not your responsibility. People do not follow you. People follow me. People have needs because they follow me. Вони голодні, тому що вони за мною йдуть. You worry about how to feed people, як я на землі тут є. І Ісус бере ці хліби, Він, їм, Він їх розмножує і дає е, учням, щоб вони роздавали. Тобто Він нагодував голодних. Він дбав про те, щоб в них був, в учнів був відпочинок, і дбав про те, щоб людям дати так само їсти. And it's not because you are resourceless.
В християнстві люди не йдуть за нами, люди йдуть за Христом. Якщо вони йдуть за нами, то їм біда. Тому що ми помиляємося, всі люди помиляються, і тато вдома просить пробачення, і мама не раз вибачається. Ми всі в житті, в процесі вчимося, не всі ідеальні і не всі аси. А навіть аси, ми, ми знаємо, що вони часом так само на літаках розбиваються, тому що вони є звужені технологіями, а не якимись космічними знаннями. І Христос каже учням там, що ви йдіть відпочиньте. Їм відпочити не вийшло, тому що народ наплинув. І тепер вони мають двойну проблему, вони не відпочили і вони хліба не мають. Ісус взяв на себе і нагодував народ, і каже їм, що ви йдіть е, осібно, поки я відпущу народ. Ми читали тут далі. Тут є таке, що він вже побачив просто, що в сорок п'ятим віршем, після того, як він розмножив хліб, він каже, зараз після звелів своїм учням до, до човна сісти і на той бік поплинути до Вифсаїди раніше його, поки сам він відпустить народ. І він пішов на гору помолитись. І потім ми бачимо, що вони пливуть, і в них знову напруга. Вітер супротивний, вони нікуди добратися не можуть. А Ісус собі просто після молитви доганяє їх, і написано, що їхня лодка причалила, і вітер затих. І далі ми читаємо про те, що люди знову ж таки приносили людей, які були слабі. І якщо ще ваші вуха нащурені, якщо ви чуєте, дозвольте мені сказати так. Про ваш відпочинок і про ваш добробут, і про мій дбає сам Господь. І якщо ти на сьогоднішній день втомився, то Він для тебе має слово, що Він дбає про те, щоб ти відпочив і духом, і тілом. Якщо в тебе не вистачає ресурсів, якщо ти борешся в своїм житті і так втомлений, і борешся, і в тебе не вистачає на прожиток, на життя і на добре життя, то Він каже, ти забрав мою ініціативу. Дай, я накормлю. Знаєте, люди часом е, на себе забагато беруть, і вони думають, що е, вони би за двісті динарів всім купили хліба і би було достатньо. Я думаю, що ні. Але так, як Ісус зробив, то ще лишилося.
Тобто на сьогоднішній день Бог до нас промовляє, що коли ти свою проблему, навіть матеріальну, довіриш Богу, and I'm sorry, що я мушу в сьогоднішній день, або Дух Святий спонукує мене говорити, тому що людина в своїй природі, вона ніяк не може переступити того якогось, я навіть не знаю, чи то гордість, чи якийсь такий self-sufficiency. Я собі дам раду. І мучиться, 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 і не може дати собі раду. І ми бачимо то є це, тому що вони тоді пливуть, і їм вітер супротивний. Но вони ж вже проти вітру не хотіли, щоб він був супротивний, супротивний, вони не можуть з ним ради дати. Тобто в нас в житті багато такого зустрічається, над чим ми абсолютно не маємо контролю. Ще як там з хлібом щось можна придумати, то вже з вітром нічого не придумаєш. І людина в християнському житті, вона вимотується, і вона до Бога жаліється. А він казав, що всі тягарі ваші покладіть на мене. Казав, що я пастор добрий, що хто мною ввійде, той вийде і знайде пасовисько. Він не буде на тих, на, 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 на тих потолочених, якихось таких вже випашених е, знаходитися лугах, а він вийде на, на зеленину, де добре. Так Ісус говорив до тих фермерів, які його слухали, так би мовити. І далі ми читаємо, що тут, що тут життя людське так якби вже не, не розрішене, вже, вже нема в ньому, фу, на кінець вийшло з тих проблем. Вони приходять в інше місце, а там слабих багато. Слабих багато. Давайте прочитаємо ще раз. п'ятдесят третій вірш. Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку і причалили. Тут вони з вітром боролися. Тут їм Ісус, я багато всього пропускаю, там їм треба було прикласти зусиль, вони побачили, що без Ісуса вони не справляться навіть з тим. Ну а тут з-під ринви і на дощ. Перейшливши, вони прибули в землю Генісарецьку і причалили. І як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали Його. І порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений. Це мощне пробудження. Навіть якщо його тільки взяти в, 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 в тому такому сегменті людського життя, як хвороби. Хто тільки до нього доторкувався, той був вздоровлений. Ну, знаєте, я би хотів в той час жити.
Амінь. Маєш хворобу, Ісус прийшов, доторкнувся до нього, були оздоровлені. Вау! Ніяких medical bills, ніяких е, лікарнів. Мощне пробудження прийшло в той край. Знаєте, Ісус хотів сказати людям, що as long as I am with you, як я з вами, то ваші проблеми розрішені. Я на тому буду кінчати. І мені здається, що ем, це дуже просте послання, дуже просте слово. І як часто Бог в своїй доброті бере в таку п'ятницю і нагадує нам такі прості речі. Знаєте, бо людина, вона вимотається, коли вона не відпочиває, ні духовно, ні тілесно, вона вимотається, думає, що буде десь там легше. Там приходиш, а там хліба немає. І мені цей розділ дуже подобається, тому що він має таку розписку, яка торкається мого життя. Я не знаю, як вас. Можливо, у вас все дуже добре, і ви просто собі живете, і слава Богу, Бог дає таке життя деяким людям, щоб вони за інших молилися, щоб вони предстояли, щоб вони вдень поспали, бо в них нема забода, вночі молилися. Бо як вдень поспиш, то де ж вночі годен? Є таке, знаєте, Бог такий баланс робить. Я хотів би ще раз нагадати, Бог дбає про мій і твій відпочинок, Він дбає про мій і твій корм. He is a provider, God provider. Він дбає про те, щоб ми веслуванням не мучилися. Воно має репрезентацію, напевно, в тому, що я привик своїми силами багато зробити. Знаєте, в християнському середовищі це, це, це дуже така розділяюча тема. Тому що одні кажуть, ви все на Бога звалюєте, все Бог має за вас робити. Скажіть мені, а, а що людина без Бога варта? Щось може зробити без Бога чи ні? Ну, ви старші, то ви, певно, вже можете. Я ні. Я не можу. Every day I need him. Every day. В хор в неділю співав "People need the Lord." And that was me. I need the Lord. I don't know about you. Я потребую Його і в відпочинок, і в свою щоденну провізію, і в свої намагання життєві, щоб щось зробити, щось, як ми кажемо, добитися. І я потребую Його на моє власне фізичне ісцілення. Я не знаю, як ви. Кожний раз, коли людину скосить щось. Знаєте, один брат сказав недавно, він тут не живе. Він сказав, я ніколи не думав, що мені в житті так би хотілося, Щоб той дар ісцілення діяв. Я от ніколи про нього не думав. А коли мені прийшлося, і він каже, я так би хотів, щоб до мене хтось прийшов, поклав руки во ім'я Ісуса, став і ходив. Хто би не хотів, правда? Це так добре. І такого Господа ми маємо. Can I call you to pray tonight to that same God? Хто не змінився, хто не перемінився, хто хоче дати тобі відпочинок, хто хоче ісцілити тебе, хто хоче провізію твою щоденну забезпечити, щоб ти не думав потім, о, сіли в човен, хліба забули, ай-яй-яй, в нас вже ситуація така була, куди ж ми без хліба знову? Знаєте, люди так вміють. Як там Бог мені допоміг, то чого він знову буде мені допомагати? Та тому допоміг тоді, щоб сьогодні ти знав, що він знову тобі допоможе. Амінь. Давайте помолимось до нього. Амінь.